У Житомирському центрі розвитку дитини номер 53 об'єднують молодші групи. З трьох планують зробити дві. Передбачається, що у кожній буде близько 30 дітей. Хоча, згідно з нормами Міністерства освіти і науки, у групі повинно бути не більше 20 малюків віком від 3 років. Батьки вихованців закладу проти такого рішення.
27 – це порушення норм. 27 – це порушення норм.
Проценти, бюджети.
Ми дуже математику граємося.
Ви не говоріть того, чого ще не відбулося. Давайте ми будемо говорити те, що на сьогоднішній день.
Почекайте, нам в п'ятницю, я в п'ятницю забирала дитину, нам сказали в п'ятницю, закривається група. Чітко сказали в п'ятницю, закривається група.
Таке рішення адміністрація дитсадочку пояснює низькою відвідуваністю. Моніторинг проводили щодня, починаючи з 1 вересня.
Група «Берізка». Троє дітей не ходили жодного дня. 4 дні ходили двоє дітей. 3 дні ходило двоє дітей. Найбільше в день було 15 дітей. Група «Ромашка». Жодного дня не ходило 4 дитини. Один день двоє дітей, 3 дні троє дітей, 4 дні одна дитина. Якщо взяти групу «Берізка» і відняти 3 дитини від 20, скільки залишається? 17 дітей.
17.
Група «Ромашка» відняти від 24 залишається скільки?
16.
16.
Нормальна кількість.
Група «Козачки». Не ходили жодного дня 6 дітей. Найбільше 6 дітей в день, але це період адаптації в цій групі.
Батьки ж протестують. Більшість дітей не ходили до садочка через хворобу і мають довідки від лікарів. Окрім того, на їхню думку, закривати групу на основі моніторингу протягом 2 тижнів – це занадто поспішне рішення.
Вони тільки прийшли ось, буквально, да, я порахувала, 9 днів. 9 днів, яка дитина з дому від мами і тата прийшла за 9 днів звикнеться до чужих людей. При тому, що 10 дітей захворіло. Ми ж маємо зробити зріз, давайте дамо 3 місяці, 5 місяців, 6 місяців. Ви даєте і кажете, за півроку статистика не покращується, ми вас закриваємо, батьки, будь ласка. Все на вашій відповідальності. Треба ж дати час, дати шанс на те, щоб ця група існувала.
На зборах були присутні і представники департаменту освіти Житомирської міської ради. Людмила Тонковик зазначила, якщо 13 малюків, які з 1 вересня не відвідували садочок жодного разу і надалі не ходитимуть, то у двох групах буде по 23-24 дитини за списком. Фактичне ж відвідування буде ще менше, що не порушує норми Міносвіти.
Якщо в групу прийде 24 дитини одночасно і не буде вистачати ліжечок, ми розведемо групи, створимо.
Аби відстояти свою позицію, батьки надішлють листи до різних структур, а також до місцевих депутатів. Остаточне рішення про оптимізацію груп у Житомирському центрі розвитку дитини номер 53 мають ухвалити до 22 вересня. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.